Ужгород розшукують поважних гостей. І ймовірність, що ними станете саме ви, висока. Упродовж вихідних ужгородець та львів'янин ловили перехожих об'єктивом, креативно замаскованим під старовинний, та миттєво друкували першу шпальту газети за допомогою такої ось самотужки створеної конструкції. Один із хлопців інженер, інший столяр. Листівки роздавали за благодійний внесок, за потреби перефотографовували. У такий креативний спосіб збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Винахід, до речі, екологічний. Папір зібраний раніше та перероблений. Текст випалений. Друкується тільки фотографія.
Збираємо на Збройні Сили України. Це все самі, самі зібрали. Дуже мало фарби використовується, тобто екологічно чисто. Весь папір ми збираємо і переробляємо знову ж в нові листки. Всередині принтер, комп'ютер, розроблена окрема програма. Я інженер, мій товариш у нас столяр. Тому цей, цей весь апарат зібрав він.
Хлопці кажуть, продовжуватимуть таку ініціативу у вихідні, адже хочуть і нагадувати про екосвідомість, а головне – теж долучатися до перемоги.